Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, запропонував надати Україні допомогу за новим планом на кшталт плана Маршала. Це точно узгоджено із Трампом, який кожну копійку рахує стосовно України в тому числі? Чи це частина оцієї великої ресурсної угоди, а він тепер буде високопосадовим е- е- очільником, так, інвестиційного фонду для відновлення України?
Ну, але можна ж в Вікіпедії почитати, що таке був план Маршала. Там американці багато постачали, давали відповідно і кредити, і безвідплатну певну допомогу. Але тим не менше вони на цьому чимало заробили.
Заробляли. Так.
І американці знають, як заробляти. По-друге, Трамп завжди каже, ну, Україна – це європейська країна, європейська. Якщо Україна європейська країна, то Європа ж має більше робити для України. І в цьому, як на мене, він має абсолютну рацію. Те, що Штати мають залишатися в Європі, це очевидно, оскільки, на жаль, Європа не може впоратись зі своїми викликами сьогодні або завтра. Чи зможе вона в перспективі, хотілося б вірити, разом з нами. Але поки що не може. І це означає, що американці і європейці мають працювати разом. Саміт в Гаазі, натівський саміт, був в цьому сенсі не ідеальним, але дуже непоганим. І у Трампа, наскільки я знаю, залишилося таке симпатичне почуття, оскільки він досяг політичного результату, нагнув всіх нам на п'ять відсотків, і всім тепер може сказати, я ж казав, а тепер же ж вони нарешті вирішили. І я думаю, що план Маршала, чи він може повторитися в тому контексті, як він був після Другої світової, навряд. Це має бути план, заточений під нас, під Україну. Як на мене, хай називається план Трампа. Якщо комусь в Європі це нудить, хай,
Так. Переназве на свою честь, так?
хай додадуть туди ще одне прізвище Трампа, Мерца.
<laughs>
Мені абсолютно байдуже. Хай, хай нагнуть це там план, спільний план Трампа і Європи. Але важливо, щоб вони цей план врешті-решт запустили. І цей план має бути інвестицією в нас, але інвестиції не тільки в те, що оточує нас, але в нас як українців, в нашу стійкість, в те, що ми просуваємося до Заходу і до Європейського Союзу. І розуміння необхідності такої стратегії, давайте його красиво назвемо планом Маршала, воно насправді зростає.
Воно зростає. В Європі є люди, зокрема, європейський комісар Андріас Кубілюс, з яким ми качали цю тему ще в п'ятнадцятому році, тоді для цього умов не було. Але Трампу дуже важливо показати, що будь-яке рішення буде сталим. І для цього якийсь план однозначно потрібен. Він захоче, щоб європейці за нього заплатили. Ну, але Трамп може сказати: ну добре, я був проти того, щоб надати якісь безпекові зобов'язання, ну, наприклад, для європейських військ, для компонентів і так далі. А зараз я придумав.
Тоді чому ви достатньо скептично ставитеся до цього законопроєкту, який е, в Сенаті е, отримав достатню підтримку? Лідер республіканської більшості Джон Тун в Конгресі, він вважає, що е, цей закон стосовно п'ятикратного, да, збільшення санкцій стосовно тих, хто допомагає Росії, він може бути прийнятий до кінця серпня. З одного боку, ви кажете, що він е, може не спрацювати, з іншого боку, це ж чудовий механізм тому ж Трампу притискати тих, хто не йде в фарватері його політики. Чи тут питання?
Ні, я нав-, я навпаки ставлюсь до нього дуже позитивно. Більше того, там з Вашингтона лунають ідеї не до кінця серпня, а навіть до літньої паузи зробити, якщо потрібно. Просто первісний проект закону, де там мита в п'ятсот відсотків, е, а справа ж не в тому.
Його точно не буде в такому варіанті.
Трамп, коли говорить з Конгресом і з Сенатом, каже, ну так, натиснути, будемо про це говорити, але важелі та мають бути у мене. Я як натискаю, ну я ж президент, так і знімаю. В Сенаті кажуть, ну, пане президенте, чому ні? Якщо ви вважаєте, що це важель, який ви можете ефективно використовувати, окей. Тому логіка первісного проекту, вона фундаментально зараз змінюється. Але до самої ідеї я не просто позитивно ставлюсь, я, я ентузіастично до неї ставлюсь. І дуже важливо, щоб ця логіка, вона ж була збалансована з Європою, оскільки якщо Штати щось зроблять, європейці не зроблять. А у них, як ви бачите, проблеми з вісімнадцятим пакетом, там то наш друг в лапках Віктор Орбан щось робить, то Словаччина.
Угорщина, так, то Словаччина.
І тут дуже важливо, щоб тільки Трамп може позвонити Орбану і сказати: Віктор, ну ти дістав вже все, давай же ж тут, я щось зробив, і ти мені не заважай. Та і Фіцо, до речі, може сказати, розумієте? Тому тут важливо, щоб Трамп для себе вирішив, куди він рухається. Чи він буде качати Путіна, чи він підніме ставки і буде качати.
Е, чи він в результаті підняття ставок спробує вийти на особисту зустріч. Але в будь-якому разі я вважаю, що Путін дуже сприятливий момент для себе пару місяців тому він, він змарнував.
Він втратив.
І будь-яка наступна домовленість для нього, скоріше за все, якщо вона буде, вона не буде такою, як вона б могла бути з Трампом пару місяців тому.